Соловейки щебетали, Анюточку звеселяли.
Вінче мій вінче, зелений барвінче, я тепер рушу, заплакати мушу. Вінче, вінче, зелений барвінче, купувала тебе в ринку, замикала тебе в скриньку, а тепер я тебе ношу, всіх на весілля прошу.
Ой, до пору, дружечки, до пору, рубайте сосну здорову, трощіте її дрібніше, щоб вона горіла ясніше.
Сосоночка, літом і зимою зелена, сосоночка, літом і зимою зелена, під сосною стоїть дівчина случина, під сосною стоїть дівчина случина. У п'ятницю русою косу чесала, а в суботу ішла на ручми вставала. Встань, встань, моя матінко раненько, та й зодягни свою донечку хутенько.
Мені за русу косу, ні за дівочу красу, лише жаль мого дівування, що кінчається із рання. Як піду я в понеділок до скрині, лежить моє дівування в пустині. Я на нього подивлюся та й дрібними сльозами обіллюся.
Чи не жаль видаватись, товаришко, тобі?
Ой, чи жаль, чи не жаль, не можу сказати. Ось коли будеш видаватися, то й сама будеш знати. Товаришку, товаришку, як ми добре жили, мали де в нас горшко з тобою ділили. А куди ми вдвох ходили, зроду не сварились, лише одним парубком ми не поділились.
Ой, грайте, музики, як грали, ми вже Анюточку вбрали, а якщо не вберемо, до шлюбу поведемо.
Ой, чого ж ти, молоденька, не тужиш? Ти ж ніколи дівонькою не будеш, на розмову з парубками не станеш, з ким тобі, любо-мило, не зберешся, коли своєму милому попадешся.
З ким тобі любо мило говорити, того будеш іздалеку обходити. І за гір гори, і до зори.
І за гір гори їдуть козари. Їдуть, їдуть тударочки, везуть, везуть два віночки, їдуть, їдуть тударочки, везуть, везуть два віночки. Позолочені, позолочені.
Ой, на кареті!
Ой, йшли свашечки, ряд по ряду, молоденький Василечку, попереду скинув шапочку, питає, чи моєї Анюточки нема.
Вийди, вийди, Анюточко, вийди, та винеси холодної води.
Дівчата, сюди зайдіть, сюди зайдіть. Сюди зайдіть.
Їхали бояри горою, везли корову червону, а на тій корові малювання. Оце ж тобі, молода, дівування.
Люди, люди, селяни, поставали на воротях з киями, за чарку горілки не пускать хотіли.
Їхали та і граючи, три двори та шукаючи, минаючи, а в четвертий заглядаючи, ані дочку пізнаваючи.
Їхали та блудилися, за пеньочок зацепилися. Тут ми стали, постояли, та й своїх пізнали.
Низом, низом, ходиченьки, низом, закидана доріженька низом, Василечок і вороненький, перескочив веселений.
Пусти
Свату хату, нас буде багато, по шестеро та по семеро, свату хату переведе.
Ой, їдем, ми їдем, та все одним слідом, за тією молодою, за своєю Анюткою.
До кільми стояти.
До кільми!
Сіру землю та топтатиме, червоними чобітками, золотими
Не стій за плечима, не лупай очима, постав кварту горілки та сідай коло дівки.
Та ж воно так.
А як поставиш другую, забирай молодую. А ви, бояри, чуйте, та нам горілку готуйте.
Ось вам горілочка.
Викуп! Викуп!
Що по пояс обмочилися,
Чи в соломі ночували, кущі миші подіда.
Одна сваха коса наїлася проса, туди-сюди просо висипає.
Один бояр косия, другий без воса, а третій без воха, дай бойтеся зло.
Миру, мира!
Пироги з сиром, вареники в маслі.
Ой, свасочки, які ж ви прекрасні!
Заходьте, любі гості до хати. Вас запрошує батько й мати. Будь ласка, заходьте.
А я собі містечко і зроблю, і вашу ніточку полюблю. Я її так люблю, та не побачу, та не цілую.
Погано цілував, погано. Погано,
Сьогодні в нас суботонька, невеселий день. Сумувала Анюточка цілий тиждень. Молоденький Василечко музики найняв, нашу Анюточку все розвеселяв.
Ой, грайте ж,
Музики від села до села, щоб наша Анюточка весела була. Ви, музики, грайте, грайте, а ви, люди, слухайте, старі люди всі співайте, молоді танцюйте.
Гуляє весілля! Осінь, осінь, осінь золота, пара наша гарна молода, веселитись разом залюбки, пригорнулись наші голубки, а весільний вояж навкруги співає, а весільний вояж музика лунає, а весільний вояж навкруги вирує, молодий молоду губи цілує. А ну, свати! Вище ніжечку! Кличуть, кличуть, кличуть молодят, гості зичать добрих гарних свят, а веселий дядько Никодим вже співає пісню шепітим. А весільний вояж навкруги співає, а весільний вояж музика лунає, а весільний вояж навкруги вирує, молодий молоду губи цілує. А ну, Савашечко, ти несенької, та веселесенької. Гірко, гірко, гірко молодим, просим щиро на весілля в дім. Всіх ми будем гарно пригощать, повну чарку гостям наливать. А весільний вояж навкруги співає, а весільний вояж музика лунає, а весільний вояж навкруги вирує, молодий молоду губи цілує. Осінь, осінь, осінь золота, пара наша гарна молода, на весіллі будемо гулять, щастя будемо молодим бажать. А весільний вояж навкруги співає, а весільний вояж музика лунає, а весільний вояж навкруги вирує, молодий молоду губи цілує. А весільний вояж навкруги співає, а весільний вояж музика лунає, а весільний вояж навкруги вирує, молодий молоду губи цілує.
Ну що, любі гості, потанцювали, поспівали, притомилися. Прошу всіх до столу.
Панове старости, дозвольте коровай занести.
Прошу.
Панове старости, благословіть коровай на стіл поставити.
Бог благословить.
Панове старости, дозвольте коровай розділити і на мир роздати.
Дозволяє.
Дозволяємо. Розбирайся, корова.
Розбривайся, короваю, із зеленого розмаю, із зеленого барвінку на чистую тарілку.
Дрібненько, дружбо, дрібненько, щоб було усім рівно, як пшениця при долині, щоб було усій родині.
Ой, край, дружко, коровай, молодику не давай. Жениху, боярам шишечки, а молодому кришечки, а нам, дружкам, голубці, щоб любили молодці.
Щоб здорові були, як земля, щоб з толком до пуття ви прожили усе життя.
Прошу родичів і друзів на дар весільний.
Я дарую вам свадьбу на 4 карти, щоб у вас було четверо синів і всі музиканти. І два дзвіночки, щоб ще було й дві дочки. Дарую корзину суниць, щоб ти, Василь, не любив чужих молодиць.
А я тобі, Анютко, дарую вінок цибулі, щоб ти ніколи не давала свекрусі дулі. А тобі, Василько, дядько Микола з Гребенки передав в'язку карасів, та живи ще тріпаються, щоб молода лягала спать без трусів.
Дарую граблі й вила, щоб молода завжди молодому борщ добрий варила, а ще до борщу пучок часнику, щоб любилися до смаку. Я дарую вам 5 горіхів, щоб ти, Анюточко, не бігала до чужих чоловіків. А я дарую мірку гороху, щоб було син до року.
Ну, а я ж молодятам дарую бутильок і Петрові батоги.
Дарую яблука і груші, щоб вони жили у мирі і дружбі.
А я дарую молодим пучок колосся, щоб їм до віку мирно жилося.
Дарую на занавіску до віконця, щоб не спала до сонця.
А я дарую невесті горобці, щоб не любила чужих молодців, а жениху синиць, щоб не любив чужих молодиць.
А я тобі, Анюточко, дарую подушки з пуху, щоб свекруха невістки боялася і духу.
А я вам, діти, дарую ключі від квартири і від джипа. Пожалуйста.
Ну, а тепер же всі до пляшки приглашаємо вас. Свати.
Куди я не їхала, куди я не йшла, я ж тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Куди я не їхала, куди я не йшла, я ж тобі, тату, дякувала. Дякую тобі, тату, що пускав мене гуляти, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тату, що пускав мене гуляти, більш не будеш, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я ж тобі, сестро, дякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш,
Господі у дружбі і згоді. Батько хоче слова сказати.
Та не плач.
Ой, батько плаче, так.
Дарую молодим щастя й долі і багато діточок, щоб вже дідушка і бабушка не гуляли, а діток доглядали. А молоді, щоб далі працювали.
Даруємо щастя, здоров'я, хліба, солі і всього доволі.
Посилай, Господи.
Да.
У дворі гостей буде весілля, весілля. А на дворі вже весілля, а на дворі вже весілля, а на дворі цілий день гуде весілля, весілля.
І гарно частували, повні чари гостям наливали, бо весілля, гарне добре свято, зичим щастя нашим молодятам.
Ой, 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 яке весілля, ой, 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 навкруги застілля, ой, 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 гарно погуляєм, ой, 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 разом заспіваєм, ой, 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 яке весілля, ой, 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 навкруги застілля, ой, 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 гарно погуляєм, ой, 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 разом заспіваєм.
На весіллі весело гуляють молодята, голосно співають на весіллі, навкруги вирує, наречену молодий цілує.
Ой, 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 яке весілля, ой, ой, яке весілля, ой, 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 навкруги застілля, ой, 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 гарно погуляєм, ой, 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 разом заспіваєм.
Калина вдихає, а Гребінка співає.
Спасибо.
Рибінка співати. Так, куди заховайте ззаді? Ззаді поставте, не надо сейчас. Не надо сейчас ставити, заховайте ззаді.
Раз, два. Один, два, три, пять. Реверс сюда немножко. Раз, два, три.
Доброго дня.